Міноборони закликає громадян не публікувати фотографії та особисті дані зниклих і полонених військовослужбовців, адже це ставить під загрозу їхнє життя. Про це повідомила заступниця голови відомства Ганна Маляр. Йдеться про пости у соцмережах, які нерідко публікують родичі, активісти чи просто небайдужі громадяни. На фото зазвичай зображено безвісти зниклого або полоненого українського військового у військовому однострої, а також вказується контактна інформація та військова посада. Щоб повідомити про зникнення військового, вам слід звертатися до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Усю контактну інформацію ви зараз бачите на екрані. І ще раз вам оголошу ці адреси вголос. От адреси приймальних: місто Київ, вулиця Спаська, 37, контактні номери телефонів 095 412 74 24 та 044 425 12 09. Зробіть зараз світлину екрану, якщо для вас ця інформація є важливою.